Так, ну що, дивіться. Витер. Порівняйте. Порівняйте, як виглядає, як виглядає чистий диск. Ось такі вони були грязнючі. А тепер він чистенький. І знайшов, що підтравлює, ось тут бачите, підтравлює у нас через вентиль. А я шукав, де ж воно. Трошечки підтягнемо і перевіримо. Ще трошки є. Стрьомно, але підтягнемо ще. Підтягнемо ще. Ні, все рівно. Все рівно підтравлює. Так, спробуємо привідпустити. Трава більше. Спробуємо підтягнути. Стрьомно зірвати. Все рівно трава. Ну що ж, прийдеться таки їхати на шиномонтаж. І розбортірувати, і придивлятися. Ну, я хоча б буду знати, звідки підтравлює. Ось звідси. Там, напевно, резиночка якась просто-напросто закусила. Благо у Тесли є а, датчик, <clears throat> який показує тиск в колесах. А, тож все норм. Так, ну що, один диск готовий. А, і я знайшов, звідки в мене трішки підтравлювали колеса. Тож продовжуємо далі.